Всім привіт, ви на каналі ІгроБудка. Ми продовжуємо грати в ігру Ukraine G T A. І зараз у нас е, п- ну, висить завдання, треба в автошколу поїхати, отримати водійське посвідчення на дешку. Це, я так розумію, нам потрібно буде на автобус орендувати. Е, так, дивимося, де в нас ця автошкола. Автошкола в нас ось тут. Тобто нам потрібно виїхати. Так, тут треба вид поміняти, змінити трішки. І поїхати до автошколи, яка знаходиться так, куди мені їхати? Ага, мені зараз от сюди треба повертати і по прямику їхати і здавати на права. Думаю, це взагалі буде прекрасно і чудово. Вам ігрушечка, дивлюся, сподобається, тому продовжуємо в неї грати. Зараз ми доїдемо до автошколи і продовжимо далі грати в ігрушечку. Тим часом ми вже під'їхали до автошколи, зараз будемо пробувати проходити, ну, здавати екзамен. І я дивлюся, що в нас до безкоштовного подарунка ще дві години. Думаю, ми за це час... О, ви завершили завдання, віддати автошколу, і там ви отримали нагороду. Поки нема доступних квестів, чекай нових щоденних завдань. Е, о, це мені донати прилетіли. Прикольно, у мене вже шість донатів. Ну, непогано, непогано. Так, Alt. Е, нам треба... А в нас вистачає. Ви підтверджуєте плату так. Так, складання теоретичного іспиту. Увага, на всі запитання вам дається п'ять хвилин. Дозвольте одна помилка. Приступити. Так, задача на права. Хто перший? Трамвайчик їде. Так, чи дозволено автобусу зупинятися в цьому місці? Ну, да. Так, чи дозволено поворот ліворуч на цьому перехресті? Ліворуч? Ну, блін, я тут не бачу ніяких знаків, тому так. Е, на що повинен звертати увагу водій транспортного засобу під час проїзду не так? На дорожні знаки, на світофор, на все перераховане. Який транспортний засіб треба пропустити? Автобус. Ми на кольцо заїжджаємо, тому автобус. Вітаємо, успішно, помилка одна, перейдіть до наступного, наступний етап. При, прикольно. Так, де мій? Ууу, та ти шо? Сядьте в автобус з інструктором. Ф-ка. Єсть. Так, або радіальний контрол. Контрол. Запускаємо двигун. Завели двигун. N. Бешка. Так, рухайтесь по червоним маркерам, не порушуючи. Вмикаємо. Київ, Бориспіль, нормально. О, та тут можна стати від першого лиця. Давайте поїдемо від першого лиця. Шкода, що на карті в нас не, не цей, не відображаються е, маркери. А на хвилинку, да, вони не відображаються, тому будемо так їхати.
Нормально. Спідометр, все працює. А, і худ змін, ну, типа, зникає при виді від першого лиця, прикиньте. Так, тут нікого нема, поїхали далі. Їдем. Я не знаю, надо тут зупинятися чи ні, но да ладно. Мені б здається, якщо б потрібно було зупинитися, то нам би про це повідомили. Поїхали. Тут куди направо? Тут сюди. Нормально. Бачите, тут типа так зроблено, щоб ми на все здали права. Щоб на, ну, на всі види транспорту були в нас права, щоб ми могли працювати, а не так, як в інших ігрухах було те, що е, чисто, ну, на інших серваках точніше. Тобто, коли захотів, тоді і поїхав здав. Якщо там робота якась потрібна була, то так. То тоді ти вже здаєш на права і все інше. Повертаємо. Не знаю, можливо, я сильно медленно їду, но краще, знаєте, тридцять кілометрів сорок їхати. А тут можна... А, тут можна, кстати, виставити собі цей круїз-контроль, але потрібно ще подивитися в налаштуваннях, як це зробити. Ну, прикольно, кстати. Зараз нам, напевно, буде наступне завдання, це влаштуватися на роботу автобуса, подивимося, <laughs> скільки там можна буде заробити. Ну, я дивився, там, блін, там трактористам щось сім п'ятсот, а на комбайнері, тобто на комбайні, на фермі працюєш, то тобі п'ятнадцять дають. Тому незрозуміло, типа, як там працювати. Треба буде все продивитися і потестити. Так, тут куди нам? Не, ну тут праворуч по-любому. Тут куди? Да, сюди. Все сюди їдемо.
Ага. Повертаємо. А, не туди. Ой-ой-ой-ой-ой. Все нормально вроде бы. Главное не розганяться. Ну да, если мы сейчас розженемся, то, блін, ми в якийсь поворот точно не попадемо. Прямо поки їдемо. Тут е, маршрути, я дивлюся, вроді такі самі, як і на цьому. На... Будем. Давайте від першого лиця. Будемо їхати. Нормально. Оп. Проїхали. Ну, нормально, скільки тут сорок пише. Я... А, кстати, давайте звіримо. сорок, п'ятдесят. Ну, плюс-мінус. Да. І тут куди? Да, бачите, не, не зразу видно, куди нам потрібно їхати. Ну да ладно. Так, вітаємо, успішно. О, ще донатики прилетіли. Так, п'ятсот п'ятдесят, ви отримали третій рівень. Вітаємо, успішно подали всі чекпоінти, ви отримали водійське посвідчення. Дякую, влаштуйтесь водієм автобуса, так як я і говорив. А водій автобуса де в нас знаходиться? Водій автобуса. А де в нас водій автобуса? Я не бачу маркера, зараз я знайду маркер і повернусь. Я знайшов, нам потрібно повернутися там, де ми починали. Тобто там недалеко. Так, давайте попробуємо скутера. Чо б і ні? Ну такий. Нормальний він. Скутер цей. Погнали. А, бачите, тут не працює спідометр. Ладно, погнали.
Скільки він? Соточку їде, нічого собі, нормально. Нормально, так треба буде брати в оренду скутера. Ми будемо так швидше переміщатися, але ж у нас грошей особо немає. Ну да ладно, пофігу, їдемо, коротше. Так, що там у нас написано? Якщо немає вільних автобусів, прямуйте до Києва, щоб знайти вільний робочий транспорт. Поняв, щас все буде. Тим часом ми приїхали. Нам потрібно анренд зробити, нам воно не потрібне вже. Так, здорово, Антон. Так, як тут працювати? Давай. Бажаєте проводити час за кермом, подорожуючи та спілкуючись з різними людьми, отримуючи при цьому хорошу винагороду. Тоді вам варто приєднатися до команди водіїв автобусу. Для початку роботи потрібно мати лише водійське посвідчення категорії Д та гарний настрій. Зрозумів. Влаштуватись на роботу. Ви отримали нагороду. Зрозумів. Так, щоб відкрити або закрити двері автобуса, натисніть два. Витривалість плюс два. Нормально. Так, підходимо. Єшка. Ого. Так, цей транспорт до кінця зміни. Так. Е, пристібнувся. А, двері ці, я поняв. Ну що, поїхали? Спробуємо трішки попрацювати. Тут за чекпоінт будуть давати. Очікуйте і продовжуйте маршрут. Я ж думаю, тут нам покажуть. О, все, да. Та чо двоєчку закривай. Двері. Двері чомусь не закрив. Ну ладно. Поїхали. Так, нормально так двигаємося. А, він сам, типа, я поняв. В іншому випадку ви не отримаєте заробітну плату. Ну, чекаємо п'ятнадцять секунд і будемо далі двигатися. чотириста тридцять гривень? Нормально. А, він сам закриває, все, я поняв. Ну, поїхали, чому б і ні.
Нормально. Мені подобається чотириста п'ятдесят гривників. Считайте, на рівному місці. Чисто шами. Тут кудись сюди нам, да? Тут зупинка чи що? Чекаємо. Ні, ну чо, прикольно. А, мені двадцять п'ять зупинок треба проїхати, йо-майо. Нормально, окей. Окей, окей. А, там ще якісь є. Та досвіду до пейдея. Тут якісь... Ні, нічого. Штраф. А! І штрафи є на червоне світло. Все, поняв, потрібно зупинятися на червоне світло. Просто бачите, тут ніде не було написано по цьому, що на червоне потрібно ще зупинятися. Тому я думав, що, блін, нема тут такого прикола. Ну да ладно, буду тепер знати. Буду тепер знати. А тут можна? А як тут? Треба подивитися, в общем, як нам... Тут десь ще аварійка должна бути. Ага, все, їдемо далі. Червоне. Червоне. Зелене. Куди ми? Прямо їдемо? Прямо їдемо. Поїхали. Щас десь на мосту як станемо. Туру-туру-туру-ту. А, сімдесят можна їхати, да? Так, треба вивчити, де тут можна цей, е, виставити круїз-контроль. І щоб на ньому все время їхати. Там виставити шістдесят кілометрів і їхати на ньому. Міс Сіті, західно... Хто там? Донбаська шахта. Понял. Поїхали. На західно-донбаську шахту. Ту-ту-ру-ту-ту-ту. Ми їдем, їдем, їдем. Ну що, прикольно, мені подобається. Чисто сьогодні в нас серія буде водій автобуса, да? Щас ми... А! Де тут? Так, десь тут світофори ще тут повинні бути. Но це не точно. Ні, ось світофорчик є, під'їжджаємо до нього. Щас як... Ну да. Червоне світло. Давай. Чекаю, поїхали. Ні, ну тут, кстати, якщо все по правилам, то чому б і ні? Це прикольно. Це вже мені подобається.
Чисто, знаєте, такий водій автобуса. А кого вообще песня? А? Песня. Можна так собі спокійненько їхати і все. чотириста п'ятдесят, ой, чотириста тридцять гривників, я думав чотириста п'ятдесят. Но нічого страшного, зараз будемо їхати. І поїхали. Біунь. Нормально, так. І скільки... А, нам зупинок, да? Ой, блін. Окей, поїхали. В общем, зустрінемося біля наступної зупинки. А зупинка в нас тут тихо, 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 тихо. Проїхав трішки. Трішечки проїхав. Угу. А в нас ще топляк показується. Прикольно. Поїхали далі. Ля-ля-ля-ля-ля. Так, п'ять із двадцяти п'яти, тобто нам ще двадцять цих зупинок треба проїхати. І на підході в нас шоста зупинка. Стоїм, чекаємо. А цікаво, тут люди будуть заходити коли ще ні? Чи просто ми... О, хтось їде. Оу. Поняв. Поняв, поняв. Поїхали. Дальше. Ну. А підожди, чи... блін, я щось не побачив, чи нам ці чотириста тридцять гривнів додається, чи це при зміні воно все це. Типу про круж, ну, коли ми круг проїдемо там. Куди мені? Сюди. Окей. Поїхали. Ой, йо-майо, то тут нормально щас будемо підніматися. Щас десь тут ще зупинка буде, походу. Під гору. Головне не застрягнуть. То буде весело. Да, ось дивіться, зупинка. Все, так. Тут є все тоді. А, щас подивимося. п'ятнадцять секунд почекаємо, щоб подивитися, чи, чи ці чотириста тридцять гривників нам зразу падають на руки, чи вони десь там у нас накопичуються, а потім... Ага, да, все, значить вони в кінці зміни нам, виходить, будуть нараховані. Ну, цікаво, цікаво. Подивимося, скільки ми зможемо за це заробити. Ми заїхали на якийсь завод. Я не знаю, що це. Це, мабуть, це ж і є шахта. Напевно, так. На, мабуть, да. А, в мене просто маршрут. І міст Сіті. Значить, будемо назад зараз повертатися, походу. Давайте зараз подивимося. вісім. Ну да. Получається, так і є, зупинок вісім. Але ж ні.
Ще, можливо, кудись прийдеться зараз їхати. Або дві ходки робити. Тому окей. А, ось ще, я поняв. Окей, ладно, давайте зустрінемося пізніше, як е, десь буде під кінець уже. Або щось цікавеньке. Вирішив я десь як в нас нормально так цей автобус кочегари, да, бернаут робить. Зараз ми чисто такі міу і погнали. <laughs> Ну, це ж хотів вам показати. Я знайшов, де тут можна круїз, тобто нажимаємо Tab, авто, вибираємо круїз-контроль, шістдесяточку, ми зараз спокійно їдемо. І все, у нас круїз-контроль увімкнений, і ми собі не спіша їдемо, і все. Якщо потрібно буде, ми притормозимо і все. Ну, це удобно. Правда, коли, можливо, десь якісь є клавіші, які це прискорюють, но окей. Типа, нам шістдесят кілометрів вистачає. Тому так. А тим часом ми, походу, вже завершили свою зміну. Мені так здається, потрібно, мабуть, ще буде їхати. А ну, зараз ми це все подивимося. Да. Ви отримали payday одинадцять тисяч та двісті двадцять вісім опита, ну, досвіда. Ну, непогано. Непогано. Да, бачите, нам ще потрібно буде їздити. Ну, ладно, як буде двадцять п'ять зупинок, я повернусь. Мені здається, що ці одинадцять тисяч це була наша заробітна плата. Щоб забрати промокод, залишилось зіграти так. До безкоштовної рулетки залишилося два пейдея. Ага. Тобто тут ще є безкоштовна рулетка. Но мені здається, що ми поки тут виконаємо певні завдання, то ці два пейдеї і пройдуть. Ну, мені так здається. Але потрібно зрозуміти, як ці два пейдеї працюють. По годині, мабуть. Ну, в общем, розберемося. Так, тим часом у нас тут остання зупиночка. Ну, я вже доїду до місця, туди, куди мені потрібно, да, щоб завершити вже цю роботу. Зараз подивлюсь, так, все, да? Звільніться із роботи. Ага, ну все, нам потрібно доїхати до Антона і звільнитися з роботи, подивимося, скільки нам за це заплатять. Все, ми під'їхали до Антона. Значить, глушимо транспорт. Ой, не то. Так, у вас є тридцять секунд, щоб ви будете звільнені. Та я сам зараз звільнюсь. Так, звільнитись з роботи. Е, так, отримали, ви отримали тисяча п'ятсот триста досвіду. Окей, ви успішно звільнилися. Місце знаходження, так, відвідайте магазин одягу. Магазин одягу сто вісімдесят метрів. Побігли туди. Зараз ми Скупимося, купимо одежку. І я думаю, що буде прикольно. Так, у мене двадцять чотири тисячі, я не пам'ятаю, скільки у мене до цього моменту було. Но думаю, що... Так, ми ж можемо тут перейти? Та можемо. Це ж геташечка. Тут все можна. О, гольфік стоїть, вообще пісня. Офігенний гольфік. Нормально. Так, окей. Зараз будемо витрачати грошики, щоб купити собі якийсь костюмчик. А то ходимо голі ще й зимою. Бізнес, відкритий бізнес. Та ні, у нас вікно бізнесу немає. Так, ви отримали п'ятсот гривень, сто п'ятдесят досвіду. Завітайте до... А, підожди, там мені переодягтися може потрібно. Так, одяг. Давайте скромний відпочинок, десять тисяч, йо-моє. Е, давайте за десятку скромний поки. У мене поки немає таких грошей. Так, за десятку. Нові шмотки. Отримано. Так, окей, а як же ж їх. Е, в навігація. Ні, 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 це не то, не навігація. Мені потрібно, мабуть, інвентар і е, використати. А можна якось голова, рюкзак, броня, скін. Во, скін єсть. А, це ми купили скін. А, підожди, це скін. А можна було б якось одяг? Ні, ну тут тільки одяг був і все. Магазин. На голову нічого немає. Це, мабуть, якісь нові в нас там ці приблуди, дополняшки будуть. Так, окей, завітайте до мотосалону. А де мотосалон знаходиться? Мотосалон, мотосалон. Ага, нам потрібно буде поїхати в інший взагалі, в інше місце. Тому на цьому ми, мабуть, будемо завершувати цю серію. Наступну серію е, будемо розпочинати вже біля мотосалону. Тому ви були на каналі ІгроБудка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. І до зустрічі до наступного відео на каналі.